Друзі, вітаю! В ефірі «Голос Америки» Українською. Наш щоденний брифінг. Виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви, рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, це живий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитеся нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати. Якщо будемо мати відповідь, обов'язково відповімо. Також заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся на наші ефіри. Завжди такі коментарі особливо приємно читати і важливо нам також знати, де є наша аудиторія. Юлю, давай почнемо сьогоднішній ефір з останніх новин, заяв важливих, які пролунали з Білого дому.
Угу.
Коротко по них пройдемося, тоді перейдемо до інших тем. Отже, вчора в Білому домі речниця Карін Жан-П'єр, вона почала, по суті, свій виступ із теми України.
Так.
Що вона сказала?
Так, насправді найбільша увага зараз прикута до так званих псевдореферендумів, яких, які провела Росія на окупованих, тимчасово окупованих територіях України. І, зокрема, Карін Жан-П'єр вчора у неї був досить потужний виступ, потужна заява. Вона ще раз наголосила на тому, що Сполучені Штати ніколи не визнають проведення, результати цих псевдореферендумів. Вона наголосила на тому, що це є абсолютною фальшивкою, і на тому, що Сполучені Штати та партнери готуються запровадити нові санкції проти Росії за це. Вона також наголосила, що важливо, що українці мають абсолютне право захищати свій повний суверенітет і повертати всі свої території. А Сполучені Штати мають у цьому Україні допомогти і продовжувати незмінно допомагати. Вона ще раз наголосила, що ця допомога буде стільки, скільки буде потрібно. Давайте, власне, послухаємо пряму мову і далі повернемося до інших головних новин.
These referenda were straight from the Kremlin playbook.
Ці референдуми виписані прямо із кремлівської методички.
They were manufactured and manipulated.
Їх штучно створили і підробили, але ми знаємо правду.
Ukrainian civilians were forced to cast ballots under the watch of armed guards.
Ці референдуми є нелегітимними і, відверто кажучи, обурливими.
We have seen videos and reports of armed officials going door to door, intimidating voters and stopping Ukrainians on the street and forcing them to vote.
Ми очікуємо, що Росія використає ці псевдореферендуми як фальшивий привід, щоб спробувати анексувати територію України, грубо порушуючи міжнародне право та статут Організації Об'єднаних Націй.
These so-called referenda have been an exercise in coercion and disinformation executed by puppet author- authorities following orders from Russia.
Насправді дії Росії є відверто шахрайськими і не мають жодного правового значення. Ми ніколи не визнаємо ці незаконні спроби анексії.
Based on our information, every aspect of this referendum process was pre-staged and orchestrated by the Kremlin.
Попри претензії Росії, ці території лишаються українськими, і Україна має абсолютне право продовжувати боротьбу за її повний суверенітет.
Weeks, if not months ago, Russian officials plan to announce these pre, predetermined outcomes.
Ми ж у відповідь працюватимемо з нашими союзниками та партнерами, щоб накласти додаткові економічні витрати на Росію, а також на фізичних та юридичних осіб у Росії та за її межами, які підтримують ці дії.
The Russian government instructed security forces to occupy referendum workers as they collected votes, and the Russian government falsified the results to advance the lie that the Ukrainian people want to be part of Russia.
Ми згуртуємо глобальну опозицію до спроб Росії анексувати території, зокрема в ООН, і ми будемо продовжувати підтримувати Україну, яка захищає свою територію та суверенітет, як ми це робили протягом останніх кількох місяців.
But as we all know, to the contrary, the world has seen very, very clearly that Ukrainians do not want to be.
Ось такі слова речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. Крім цього, вчора, Юля, також ми почули інші важливі новини про те, що Білий дім офіційно оголосив про новий пакет озброєнь для України на суму в понад один мільярд доларів США. Що він включає? Найважливіше – це вісімнадцять ракетних систем «Хаймарс» та боєприпаси до них, сто п'ятдесят бронемашин «Хамві», сто п'ятдесят інших транспортерів, сорок вантажівок та вісімдесят трейлерів для важкої зброї, два безпілотні радари, двадцять, двадцять багатоцільових радарів, протибезпілотні системи, комунікаційні системи, оптика та багато іншого. Дуже важливо також наголосити щодо термінів доставки цього пакету. Його виділили в межах програми ініціативи сприяння безпеці України, згідно якої Сполучені Штати замовляють озброєння у виробників, замовляють нове озброєння і після цього його вже постачають для України. На відміну від іншої програми, за допомогою якої США виділяють зброю із власних запасів. Тому, як пояснили в Пентагоні, цей пакет стосується радше середньострокової та довгострокової перспективи. Доставка тих чи інших пунктів може зайняти місяці, може зайняти роки, залежно від того, про які види озброєнь йдеться. Тому а, важливо розуміти, що це радше а, трохи довший так пакет.
І також в цьому контексті важливо нагадати, що вчора посадовець Пентагону також сказав, що щодо термінів доставки, що може зайняти від двох до двадцяти чотирьох місяців. Тому, знову ж таки, як ти правильно сказав, Остап, це можуть бути місяці, можуть бути до двох років, зокрема, якщо йдеться про системи «Хаймарс».
Так. А, абсолютно, Юлю. І ми також знаємо, що залишається ще а, трохи більше двох мільярдів за іншою цією програмою, коли Сполучені Штати виділяють зброю із власних запасів, це програма президентських повноважень, і, а, і термін а, використання цих коштів, термін дозволу на використання цих коштів має спливати завтра. І запитали ми у Пентагону, у представників також адміністрації Сполучених Штатів, що буде з цими коштами. Чи вони згоряють і їх не можна використати, чи їх можна буде використати пізніше. Як нам пояснили, йдеться не про самі кошти, а йдеться про дозвіл, який Конгрес дав на потенційне використання цих коштів. Щоб цей дозвіл продовжити, адміністрація звернулася до Конгресу і а, заклали цей дозвіл у наступний пакет допомоги, який ми очікуємо, що схвалять вже найближчими днями. Тобто, мовно кажучи, ці два, а, трохи більше ніж два мільярди доларів, які заклали на можливість виділення Україні зброї із запасів США. А якщо дуже простими словами, продовжують цей дозвіл на наступний рік. Принаймні, з такою, з таким запитом звернулася адміністрація, Конгрес зараз це має схвалити. А підсумовуючи, ці кошти не згоряють, вони нікуди не пропадають. А Конгрес зараз має дозволити, аби їх можна було використати пізніше і вже після тридцятого вересня. Тому будемо чекати, що, як, як буде відбуватися голосування в Конгресі, і будемо чекати на рішення там. Сподіваюсь, що ми чітко пояснили і допомогли трохи розібратися, яка є зараз ситуація.
Якщо ми говоримо про інші важливі теми, то, безумовно, зараз багато уваги прикуто до ситуації із а, газопроводами «Північний потік» один і два, про вибухи, які на них сталися. Ми знаємо, що в НАТО говорять про те, що це був акт саботажу. Також Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, у неї вчора запитали, як оцінюють Сполучені Штати ситуацію, яка склалася. Вона говорить про те, що так виглядає, що це був саботаж, і а, говорить про те, що Сполучені Штати підтримують зусилля європейців із розслідування, що ж саме сталося. А також Карін Жан-П'єр вирішила не вдаватися у подробиці того, як, яким чином Сполучені Штати можуть реагувати, якщо виявиться, що, наприклад, за цим стоїть Росія. Вона сказала, що вони а, воліють дочекатися офіційних результатів розслідування, яке проводять зараз європейці. Більше про ситуацію, яка склалася, що це може означати для європейської енергетичної безпеки, чому це може бути вигідно Росії, які наслідки це може, може мати. А можемо поговорити зараз із нашим колегою у Лондоні Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, вітаю.
Вітання.
Богдане, якщо ми говоримо про ситуацію, яка склалася, що ми маємо на цю мить? Які офіційні заяви лунають від європейської сторони і що говорять росіяни?
Ну, отже, що ми маємо? Ну, насамперед, газ у потоках тече, але не туди, куди треба. Тобто він витікає в атмосферу. Ми маємо вже четвертий, як сьогодні заявила Швеція, так мовити, четверте місце, звідки, як заявляють представники цих скандинавських країн, Данії раніше, тепер Швеції, звідки газ виходить на поверхню Балтійського моря і виходить в атмосферу. І окрім того, що втрачається цінне паливо, особливо цінне з наближенням зими у Європі, також б'ють на сполох ті, які кажуть, що виділяється значною мірою метан, який е, має дуже е, шкідливе, шкідливий вплив на проблему глобального потепління, так званого парникового ефекту. Саме газ метан сприяє цьому потеплінню навіть більше, ніж вуглекислий газ, про який ми зараз так багато говоримо. І отже, зараз російський газ виходить на поверхню Балтійського моря у чотирьох місцях. Ми вчора завдяки військово-повітряним силам Данії бачили принаймні одну з тих велетенських бульбашок чи мільйони бульбашок радіусом, діаметром приблизно один кілометр. Оскільки газ ще виходить, кажуть фахівці, то це місце дуже небезпечне. На цих газових бульбашках втрачають плавучість морські засоби, тобто судна не можуть туди наближатися на, на певну відстань. Отже, розслідування, кажуть фахівці, того, що сталося, буде можливе, ймовірно, через тиждень, кажуть деякі з них. Поки що, поки виходить газ і з'являються аналізи сейсмологів, повідомлення про те, що йдеться про зареєстровані вибухи, приблизно в той час, коли, коли почалися ці, ці вибухи з газопроводів «Північний потік» і «Північний потік два». Розслідування, ми чекаємо, чекаємо, власне, речового, так би мовити, розслідування, але наразі висновки фактично від усіх такі, що це не може бути випадковістю, це навряд чи є наслідком а, якоїсь стихії, це, ймовірно, наймовірніше саботаж. І у зв'язку з цим а, сьогодні Норвегія оголосила, що бере під військовий захист усі свої енергетичні об'єкти для того, щоб їх захистити в тій ситуації, коли е, енергія і газ як провідний енергоносій для Європи опинився під загрозою у найвідповідальніший час. Фахівці кажуть, що е, зима, попри те, що газосховища Європи заповнені зараз на майже дев'яносто відсотків, буде серйозним випробуванням, якщо газ з Росії, який вже зменшився, якщо він буде припинений, подача його буде припинена зовсім, то європейців очікують складні зимові місяці.
Богдане, ти згадав про саботаж. Ми сьогодні також побачили заяву від НАТО, назвали там пошкодження газопроводів Nord Stream. Сказали, що це є результатом навмисних, необережних та безвідповідальних диверсійних дій. Сказали, що занепокоєні через це, і оскільки це створює ризики для судноплавства та завдає значної шкоди довкіллю, і наголосили, що НАТО наразі розпочало підготовку до стримання гібридних тактик та захисту від них. Богдане, що говорять в Європі? Хто може за цим стояти? І які інші реакції ми також почули на це?
Ем, у Європі політики дуже стримані, але я думаю, що значною мірою погляди звернені на Росію. Е, сама Москва також сьогодні заявила вустами речника Кремля, що саботаж у цьому випадку дуже можливий. Росіяни натякають на те, що це хтось інший. Зокрема, речник Кремля сказав, що йдеться про зону діяльності розвідки США. Незрозуміло, чому лише, лише те місце є зоною діяльності розвідки, але менше з тим, так він заявив. Проте, кому це може бути вигідно, так би мовити, або радше, що могло бути в головах тих зловмисників, якщо це справді, якщо це справді диверсія? Ми, очевидно, чекаємо результатів розслідування. Я запитував сьогодні у розмові з фахівцем в Лондоні, він директор Інституту газу в Оксфордському інституті енергії. Тобто, я його запитував, на його погляд, кому це теоретично могло би бути, могло би бути вигідно. І він каже, що, звичайно, що зараз це лише спекуляції, але загалом, з огляду на те, що іде Росією розв'язана війна, і про те, що Росія неодноразово погрожувала у відповідь на європейські санкції е, припинити продаж е, постачання енергоносіїв Європі, е, виглядає, що це один з дуже-дуже ймовірних варіантів, особливо з огляду на те, що Росія цілеспрямовано зменшувала подачу газу до Європи навіть ще до початку лютневого вторгнення в Україну, що зауважують фахівці. Трубопроводи Північний потік один і Північний потік два у дні, коли сталися ці інциденти, не транспортували газ до Європи взагалі. Північний потік один був е, технічно зупинений, як е, казали е, росіяни, на е, короткий період для, для ремонту. Північний потік два таки не був запущений, тому що Німеччина закрила е, проект після російського вторгнення е, в Україну у, у лютому. Отже, до Європи газ і далі надходить. Найцікавіше, можливо, для, зокрема і для нашої аудиторії, те, що він майже безперебійно надходить через українську газову систему. Досі, упродовж усіх восьми років війни і навіть упродовж е, усіх місяців е, цього жахливого, кривавого російського вторгнення. Але і це, е, і цей шлях, і цей маршрут під загрозою.
Богдане, ще одна річ, на яку зараз звертають увагу, зокрема у Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, вчора запитали, якщо виявиться, що за цим стоїть Росія, чи може це вважатися нападом на одну з країн НАТО? Чи може це активувати статтю п'яту статуту НАТО, коли напад на одного члена Альянсу вважається нападом на усіх? Карін Жан-П'єр, звісно, сказала, що вони будуть чекати результатів розслідування, після цього будуть робити якісь висновки. Але чи говорять про це у Європі і чи дійсно є а, така можливість, що це буде розглянуто як напад на одного з членів НАТО?
Поки що про це не говорять. І, зокрема, я б сказав, можливо, це не розглядається так з огляду на те, як про це зараз говорять представники Данії і Швеції, країн у фактично сусідстві яких це сталося. Представники цих двох країн наголошують, що ці інциденти, поки що невідомо які, чи це справді були вибухи, ще не підтверджено, але вони також наголошують вже зараз, що вони сталися у міжнародних водах. Це сталося не це сталося в межах економічних зон, але у міжнарод, у між, у економічних зон, зокрема близько до данського, до данського острова, але це все ж таки міжнародні води, підкреслили офіційні представники. Тому зараз розмови про е, те, що йдеться про якийсь акт нападу, е, військової акції, військової дії проти якоїсь з країн НАТО, е, про це зараз не говорять.
Угу.
Говорять про загрозу об'єктам, інфраструктурним об'єктам Європи, е, про енергетичну безпеку, про це розмова є. Щодо, скажімо, конкретно нападу на якусь країну, то з огляду на те, що це відбувається у міжнародних водах, то поки що ні.
Богдане, якщо ми говоримо також про значення цих, цих вибухів на європейську енергетичну безпеку, ти вже сказав, що це дійсно може вплинути, зокрема, на безпеку енергетичну Європи цієї зими, адже, як казав твій експерт, з яким ти спілкувався, що насправді запасів може не вистачити, якщо зима буде досить холодною. А якщо ми говоримо про більший вплив, я сьогодні також чула одного експерта, який сказав, що Росії це може бути вигідно з точки зору дестабілізації Європи. Можливо, це не вийшло зробити якимось іншим шляхом, як сподівався Путін, тобто, що розкол станеться в випадку, власне, нападу Росії на Україну. А чи можна, чи може цей інцидент дестабілізувати Європу не лише прямо через енергетичний тиск?
Ем, Юля, е, ситуація з енергетикою у Європі, спричинена, зокрема, діями Росії, вже дестабілізувала Європу. Вже зараз ціни у багатьох країнах Європи підстрибнули настільки, що це стало політичною проблемою. Це впливає на е, те, що говорять політики, це впливає на те, що роблять уряди. Е, ось, наприклад, тепер уряд Угорщини Віктора Орбана заявив, що буде влаштовувати національні консультації е, з приводу того, щоб е, з'ясувати у свого населення, чи підтримує населення Угорщини санкції Є С щодо Росії. І Орбан, звичайно ж, сподівається, що е, він отримає підтвердження того, що він говорить завжди, про те, що е, зростання цін е, внаслідок європейських санкцій, накладених на Росію, буцімто створює економічні проблеми у Європі. І очевидно, що певним чинником, можливим чинником для економічної ситуації у Європі ціна на енергію є. А оскільки Росія досі постачала близько сорок відсотків усього імпортованого газу до Європи, то очевидно, що ця дестабілізація, про яку ти, про яку ти говориш, вже відбувається. Тобто не забуваємо, що Росія вже припинила постачати газ офіційно, розірвавши е, свої контракти з Фінляндією, е, Польщею, Болгарією, е, іншими країнами.
Угу.
Це, це офіційно. Росія вже внаслідок санкцій фактично зупинила роботу трубопроводу Ямал, який транспортував газ з Росії через Польщу. Він зараз не працює взагалі. Фактично зараз працюють лише, у, до речі, у зменшеному, у зменшеному обсязі, як мені підкреслив Джеймс Хендерсон з Інституту енергії, з Оксфордського інституту енергії, працює лише у зменшеному режимі українська газотранспортна система і майже на межі своєї, так мовити, пропускної спроможності турецький потік на півдні, який подає, подає газ Росії з півдня, через Південну Європу, через Балкани. І він каже, якщо зима буде холодна, то цих двох шляхів буде недостатньо для того, щоб задовольнити потреби, потреби Європи у холодний, холодний час. Цього просто не вистачить. І на додаток до того стрибка цін, які ми вже бачимо, можуть виникнути проблеми набагато серйозніші. Тобто уряди дають е, пріоритет е, споживачам, е, житл, в житлу. Люди, очевидно, е, будуть, будуть захищені, але підприємства які залежать від електроенергії, яка виробляється значною мірою завдяки спаленню газу, які, наприклад, залежать від газу як сировини для виробництва добрив і, і інших. Тобто це має дуже-дуже великий вплив, оскільки Європа впродовж багатьох останніх років стала значно залежною від імпортованих енергоносіїв і, зокрема, від, від російського газу. Зараз робиться дуже багато урядами, тобто, наприклад, Німеччина зменшила своє споживання російського газу з десятків відсотків до приблизно семи. Багато інших країн намагаються також знайти альтернативні шляхи. Норвегія заявила, що вона збільшує постачання свого газу, до речі, зокрема через трубопроводи, нафтопроводи в Балтійському морі, які зараз потребують більшого захисту. Північна Африка, Алжир, зокрема Марокко, є постачальниками газу до Європи, і від них зараз європейці сподіваються більше. Є надії на розвідку покладів в акваторії Середземного моря, зокрема у східній його частині. Американський газ, зріджений газ, надходить до Європи у збільшених обсягах, ніж, ніж раніше. Але, як каже цей фахівець, у разі, якщо зима буде сувора, то цього буде не досить. Росія заплатила фактично за транзит газу через Україну лише за жовтень. Що буде далі, ми ще Ми ще не знаємо, і, і можуть бути проблеми, якщо Росія здійснить свої погрози накласти санкції на український Нафтогаз.
Так.
Нафтогаз зараз подав у суд на «Газпром» за те, що вони не платять за транзит.
Богдане, та, хочу якраз запитання щодо українського кута. Давай підсумуємо на, на кінець, що ця диверсія, якщо виявиться, що це так диверсія на Північному потоці, що це означає для України, які це може мати наслідки для України, особливо в контексті того, що наближається зима, повномасштабне вторгнення триває. Якщо підсумовувати те, що ми сказали, як це може відобразитися на Україні?
Це фактично робить українську газову, газотранспортну систему, українські газопроводи, які транспортують російський газ через українську територію, вирішальними у тому, яка буде ситуація з газопостачанням Європи зараз. Ми чуємо від фахівців, які кажуть, що пошкодження газопроводів «Північний потік» і «Північний потік два» може означати, що їх не, не зможуть використовувати упродовж тривалого часу. Пропускна спроможність через Україну додаткова ще є. Питання в тому, чи Росія захоче, чи зможе в умовах ескалації війни проти України ці пропускні спроможності через Україну використовувати, чи навпаки вона скористається можливістю і спробує, як підозрюють деякі оглядачі, Збільшити тиск на Європу, сподіваючись, що, можливо, європейці під таким економічним, енергетичним тиском, можливо, як сподівається Москва, як вимагає Москва, зменшать підтримку України, як фінансову, так і дипломатичну, так і військову.
Будемо сподіватися, що це не станеться. Ми також чули від Жозепа Бореля вчора. Він сказав, наголосив на тому, що санкції важливі не тільки щодо їхнього масштабу, а вони важливі в контексті того, що вони мають продовжуватися, і тільки тоді буде ефект. Тому будемо сподіватися, що ця єдність буде лишатися. Богдане, дякую тобі дуже. Це був Богдан Цюпин на зв'язку з Лондона. Побачимося в наступному ефірі. Я знаю, що в двадцять другій ти теж будеш приєднуватися до ефіру Час Тайм. Говоритимемо, говоритиме, говоритимеш і з Остапом а, про найголовніші теми.
Абсолютно так. Богдане, продовжимо тему з тобою і сподіваємось, почуємо також експертів, тому не прощаємось, кажемо з тобою до зустрічі. Ви, наші глядачі, також приєднуйтеся обов'язково до нашого ефіру о двадцять другій час тайм за Києвом.
На все добре.
Там поговоримо більше. Богдане, дякуємо тобі ще раз.
І, Остапе, зачитаємо, звідки нас дивляться. Багато є глядачів. Дякую за вашу активність. Є Полтава на зв'язку, привіт з Лас-Вегаса передають. Також Філадельфія вітає нас, Новгород, Тернопільщина, Яворів вітає, також Луганськ на зв'язку, з Канади вітають Монреаль, також бачу Христинівка Черкаської області, Аверса Італія, Мала Лука, Мадрид, Шарлотт, Північна Кароліна, Жешов, Польща та інші міста. Друзі, якщо у вас є якісь запитання, на які ми сьогодні не відповіли, теми, які ми не порушили, або, можливо, якісь уточнення, ставте, у нас ще кілька хвилин, щоб відповісти на них.
Якщо говоримо про інші важливі речі, за якими ми слідкуємо, слідкуємо сьогодні, слідкуємо завтра також, то увага прикута до Конгресу, до голосувань, які відбуваються з приводу України. Знаємо, що в ці дні Конгрес має, так очікується, затвердити бюджетний проект, який має продовжити і дозволити а, діяти, функціонувати уряду США до е, середини грудня цього року. І серед е, цього бюджету також є закладені додаткові гроші, а, трохи більше дванадцяти мільярдів на допомогу для України, зокрема три мільярди на військову допомогу, чотири з половиною мільярди на а, допомогу економічну. Також інші гроші там закладені на поповнення запасів Сполучених Штатів та на підтримку американських військ у Європі. Ми е, очікуємо, що буде голосувати Сенат та Палата представників або сьогодні, або завтра, тому будемо дивитись, як ситуація розвиватиметься там. А, такі є сигнали, що, скоріш за все, підтримують. А про це в коментарі нам «Голосу Америки», зокрема нашій колезі Каті Лісуновій, яка уважно слідкує за цією темою і спілкується з сенаторами. Вчора їй в коментарях казали, що будуть готові голосувати, будуть підтримувати. Такі ж сигнали ми чуємо від більшості республіканців, більшості демократів. Є певні законодавці, які мають занепокоєння, які кажуть, що не будуть цього підтримувати, але так, принаймні, наразі виглядає, що є достатня кількість голосів і більшість в обох партіях за це готові голосувати і готові підтримати цю пропозицію Білого дому.
І я бачу, є коментар від Amazing Johnny. Він питає про те, чи ці вісімнадцять систем «Хаймарс» в новому пакеті будуть надані Україні впродовж двох років. Так, такий план, що впродовж наступних місяців і впродовж наступних двадцяти чотирьох місяців а ці системи мають бути в Україні. Говорять про те, що Україні необхідні ці системи, які вона надзвичайно ефективно використовує, щоб продовжувати зберігати ефективність українських військ. І, зокрема, посадовець Пентагону сказав, що якщо ми не інвестуємо сьогодні в виробництво цих «Хаймарс» на майбутнє, то у українців не буде потужностей на майбутнє. Тому дивляться Сполучені Штати на допомогу не лише зараз на передовій, але також на середню і довгострокову перспективу.
Друзі, на цьому будемо з вами прощатися. Дуже дякуємо вам за вашу активність, за вашу увагу. Побачимося о двадцять другій за київським часом в програмі «Час Тайм». Ну і завтра незмінно в нашому брифінгу о вісімнадцятій. Дякуємо вам ще раз і до зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.